Привіт! Якщо ти з України, давай разом з тобою помолимося за нашу Україну, за нашу державу, яка має бути незалежна, вільна, сильна, незламна. Отець Небесний, молимося за нашу країну, за наш край, за всіх людей, які постраждали в цій війні. Огорни їх своєю любов'ю, своєю підтримкою, допомогою. Війди в їхнє серце і розтопи любов до цього краю, до нашої країни. Нехай шахеди летять назад, звідки вони прилетіли, нехай ця війна скоріше закінчиться, щоб кожен помолився за свободу цієї країни, України нашої, татусь. Ми дякуємо тобі безмежно за твою любов. Дай кожного, кожному шанс врятуватися, навернутися до тебе, Господи, щоб кожен міг покаятися і прийти. Ти сказав у своєму слові: покайтеся, віруйте в Євангеліє, поки є ще час, поки ще є місце на піру, навертайся до Господа, Він тебе чекає, стукає в твоє серце. Почуй Його пророчі слова. Тату, захищай наших воїнів, ті, хто, можливо, в хворобі знаходяться, в пліну знаходиться, тату. Допоможи кожному з нас стати вільними, сильними і перемогти ворога. Амінь.